Вітаю вас, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. Сьогодні вирушаю на барахолку до іншого міста України. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Запрошую вас до чудового міста Ужгород. Це місто Закарпатської області, розташоване на річці Уж за 811 кілометрів від Києва на кордоні зі Словаччиною. Ну що, поїхали? Закарпаття хотілося вам показати гірську річку Латориця, довжина якої 188 кілометрів. В Україні вона протікає 157 кілометрів і в Словаччині 31. Місцеві говорять, що зараз річка маловодна, мілка. Ще місяць назад русло було заповнене водою і глибина була на зріст людини. Мої враження від природи Закарпаття: річка, ліс нині незвичайні, чарівливі. Повітрям не надихаєшся, пахне осіннім листям та дощем. Ну а ми з вами крокуємо до нашої мети відзняти на відео барахолку в Ужгороді.
Друзі, хочу зробити такий загальний відеоогляд барахолки зі сторони. Те, що саме місто Ужгород знаходиться на кордоні Венгрії та Словакії, дає про себе знати. На барахолці присутні фарфорові вироби іноземного виробництва. Все, друзі, загальний огляд буду закінчувати. Продовжуємо нашу подорож. Завітав до замку. Називається Ужгородський замок. Це фортифікаційна споруда у місті Ужгороді. Він розташований поруч із центром міста на вулиці Капітульній. Нині використовується як краєзнавчий музей. Отже, про сам Ужгородський замок є легенда, яка переносить нас у 17 століття, коли ним володів граф Другет. У нього була донька, один із сусідніх воєвод вирішив захопити Ужгородський замок. І щоб дізнатися, як це зробити, він просто переодягнувся незнайомцем, приїхавши в місто Ужгород, випадково познайомився з дочкою Другета. Вони в результаті покохали один одного, і дівчина розповіла всі таємниці замку, в тому числі і про таємний хід, про який знали тільки її рідні. В свою чергу, довідавшись, батько наказав живцем замурувати дочку в стіні замку, а воєводу стратити. І з того часу ходить легенда, що опівночі в замку з'являється привид дівчини, так звана Біла Діва, яка шукає свого коханого, а з першими півнями зникає. Отже, друзі, будь ласка, коротенький огляд.
Ой, видно село, широке село під горою. Ой, там їдуть.
Дівчина з тіктоку, ягідка нівроку, а тебе любити, то мати мороку. Дівчина з тіктоку, ягідка нівроку.
ЖД вокзал міста Ужгород. Очікую на потяг до Києва. Ось і закінчується день, проведений в Ужгороді. Відзняв на відео барахолку, поспілкувався з людьми, прогулявся містом. А зараз повертаюся до міста Київ. Дякую всім, хто був разом зі мною. Будьте здорові, до нових зустрічей!